Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса. І сьогодні в нас буде таке трошки незвичне відео формату просто я вам покажу свої покупочки за останній час і ми трошки поспілкуємось. Я просто хотіла сказати, що зважаючи на те, що відбувається, я почала звертати увагу на те, де можна купити інструменти, якісь розчісочки та, ну, взагалі все, що можна купити офлайн. Бо, по-перше, через війну дуже сильно підросла доставка там Нової пошти, Укрпошти. А по-друге, мені хочеться підтримати тих, хто працює не тільки онлайн, але й офлайн. Тому от я сьогодні зайшла у магазин і побачила розчіски, які мені дуже потрібні, і вони дуже класні в роботі. Знайшла їх, ну, за дуже такою низькою ціною. Зараз, щоб воно не шаруділо. От. І ну, мені дуже подобається цей формат розчісок, бо їх дуже легко мити через, ну, через таку конструкцію. І я люблю взагалі ними працювати, бо вони не деруть волоси. І, ну, вони класні для клієнтів, бо в мене от є така розчіска такого типу, але я її використовую для канікалону. І мені було вже потрібно, ну, щось придумати, щоб я, ну, нормальним чимось розчісувала саме волосся для клієнтів. І ось ці, ну, дві розчіски в мене будуть саме для цих цілей, для підготовки волосся до плетіння і розчісування за допомогою них. Далі ще я взяла собі ось таку гарний, бачите, який, ну, це блокнотик-записничок, може це зошит взагалі. Ні, блокнотик. В мене просто закінчилася той зошит, в якому я вела журнал дезінфекції інструментів, і ось я вирішила завести собі новий. Мені дуже сподобався, тому я вирішила взяти саме його. У мене є бажання зробити афрорезинки дитячі, тому я взяла такі, вони не надто сильно розтягуються, якраз у два рази на дитяче волосся буде дуже зручно використовувати. От. Мені вони підійшли, ну, по-перше, мені сподобалося, як вони виглядають, а по-друге, з розміром підійшли. Це класно. От. Не змогла пройти, ну, взагалі мимо Бо у мене, ну, там закінчилися комбіновані розчіски, то там зламалось, то ще щось. Я взяла ось такі. Вони там були по смішній ціні в 9 гривень. Але що мені сподобалося? Зубці. Ну, вони не гострі, вони прям такі класні. Ну, і наскільки вистачить, мені настільки вистачить. Ну, хай буде дві. Не змогла я, да, пройти мимо. І ще я взяла отаку розчіску, довго хотіла її, да щось ніде не бачила. Ну, взагалі вона, ви бачите для чого, да, що це працювати, якщо там якась живність в волосі завелася. Але я її збираюсь використовувати для роботи з канікалоном, саме з кінцями канікалону. І, ну, потім побачите, як саме я буду її використовувати у відео. А ще я купила собі такі резиночки. Це взагалі резиночки для грошей, але ними дуже зручно закріплювати косу. Якщо ти, ну, плетеш тільки комплект плетеш, то закріплювати де косу — це прям топчик. Вони, ну, в мене, ну, швидко закінчуються, тому я підкупаю собі. Я ще дуже люблю ось цей лак, бо іде сезон, тут велика упаковка, пів літра. Іде сезон двох кос з канікалоном, і я, звичайно, трошки використовую у кінці, ну, фініш лак я використовую. А можна використовувати жидкий лак, можна там ще по-різному, але я, ну, люблю Інтесо. Він добре тримає, гарно пахне і не склеює волосся. Ну, я взагалі там ще побачила, я вам ставлю великий лак якоїсь нової фірми, я, ну, не бачила, хочу спробувати, там взагалі 750 мл. Ну, це <laughs> класна взагалі історія. Ну, треба буде спробувати, але, ну, на зараз я вирішила не брати, бо і так багато було чого купувати. І наостанок, я вже викладала в Instagram і покажу вам, їздила, забирала канікалон офлайн і знайшла там ось такі кільця для кос. Що мені сподобалося, що є ось таке розувате золото, срібло, таке темне срібло і класичне золото. Ну, типу, на всі смаки <laughs> є варіації. І що мені подобається у цих кільцях, зараз, господи, як його відкрити, покажу.
Вони здаються нероз'ємними, але у них є оце місце, яке можна роз'єднати. Ну, якщо дуже потрібно, то там можна роз'єднати. І вони гладенькі, вони ніде не чіпляють волосся. Ну, і якби ціна в них була теж там нормальна, 75 гривень за 100 штук, без доставки ще нової почти. Ну, коротше, я гадаю, що я дуже непогано так скупилася. І також що хотіла вам сказати, це моє перше відео таке розмовне. Якщо вам буде цікавий такий формат невеликих влогів, я буду вам показувати, що я купляю, які я всякі штуки придумаю для того, щоб плетіння було легше, якісь лайфхаки, чи може якісь цікаві історії про який стайлінг підібрати, ну і таке інше, такі розмовні варіанти. Якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я буду знімати такі невеличкі відео, там до 10 хвилин, до 50 може. Мені справді цікаво цей формат, але я не знаю, чи буде вам самим цікаво, тому я чекаю від вас якогось фідбеку. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, поставте лайк, мені буде приємно. Навіть якщо вам відео не дуже зайшло, просто напишіть про це в коментарях.